Привіт, бджолині магнати! Сьогодні маємо дуже цікаву тему, а саме як зробити, щоб бджоли максимально комфортно перезимували. Отже, закінчується останній місяць осені, але попереду останнє бабине літо, і цей час треба використовувати з користю. Пропоную почати з підготовки рамок з медом для зимівлі бджіл. Уявіть, зима, бджоли зібрались в клуби, і ми з вами знаємо, що по ходу зимівлі бджоли з часом під'їдають корми та рухаються горизонтально до задньої стінки вулика. Уявіть, що настають хороші морози, в наших широтах зими теплі, але трапляються морози і до мінус двадцяти двох градусів, і більше. Що роблять бджоли в вулику в цей час? Щоб відповісти собі на це питання, треба уявляти будову бджолиного клубу в зимовий період. Як він виглядає, зараз е, буде десь вспливашка. Е, якщо треба, поставте це відео на паузу і роздивіться уважно. Як ви бачите, бджоли сідають на рамки у вигляді кола. Ну, може, це неправильне коло, але плюс-мінус в вигляді кола. Найтепліша температура буде ближче до центральної рамки. Чим далі від е, неї, вправо або вліво, тим холодніше. І так до останньої рамки. До речі, для цього ми і стискаємо максимально бджіл, щоб вони покривали передню частину рамок з усіх сторін. Що відбувається з бджолами на останніх рамках під час сильних морозів? На крайніх рамках мається на увазі. В них є два шляхи. Перший, якщо їх багато на крайніх рамках, стиснутись одна до одної і тим самим гріти один одну. Або якщо їх небагато на крайніх рамках, перейти на наступні рамки ближче до центру клубу. Якщо бджоли будуть переходити на інші рамки, в них є два шляхи. Або через низ, або через верх, де тепліше. Але якщо родина не досить сильна, вони можуть не перейти і замерзнути на крайніх рамках, потім осипатись. І тепер бджолам на наступних рамках буде холодніше, бо бджоли на крайніх рамках загинули і не виділяють тепло. Я думаю, ви вже здогадалися, навіщо робити отвори. Вірно, отвори будуть слугувати проходами між рамками. Скільки треба отворів і на скольких рамках, якого діаметру та в яких частинах рамки.
Тут же вирішувати вам. Але е, давайте думати логічно. Чи потрібні отвори в нижній частині рамки? Звісно, ні, бо там максимально низька температура. Чи потрібні отвори вгорі рамки? Звичайно, теж ні, бо клуб сидить всередині в основній своїй масі. Тож залишається середня частина рамки. Скільки треба отворів? Ну, як правило, якщо у вас велика кількість кормів на рамках, то достатньо буде два-три отвори. Е, варіанти, як зробити, е, будуть на вспливашці. Який діаметр отвора повинен бути? Ну, достатньо такого, щоб одні, одна-дві бджолки могли пролізти, це десь, ну, вісім-десять міліметрів. На скільки рамках робити отвори? Я б порадив робити їх на всіх рамках. Це не так важко зробити і це не порушить основної будови рамки, а можливість комфортно переміщатись дасть. Маючи отвори у рамках стільниками, ви даєте можливість вашим бджолосім'ям комфортніше перезимувати, незалежності від їх сили. Наступний блок відео – це конденсат у вуликах Пе Пе Ес та Пе Пе У. Так само згадаємо, чи потрібна плівка у вуликах з глухим дном. Як ми з вами знаємо, для комфортної зимівлі нам потрібно, щоб наші бджоли були в сухому вулику. Але як правильно зробити це в вулику з сітчатим дном і як правильно зробити вентиляцію? В моєму випадку я залишаю тільки нижній льоток відкритим, верхній зачиняю, якщо він є. Якщо я залишав би верхній льоток відкритим разом з нижнім, в вулику з сітчатим дном створювались би протяги, сквозняк ще називається. А це ще один фактор, наявність якого не дасть бджолам перезимувати. Тож я тримаю відкритими тільки нижні льотки. Що відбувається з теплим повітрям у вулику в такому разі? Тепле повітря підіймається вгору, зустрічається з плівкою бар'єр, да, вона виконує роль бар'єра, та починає конденсувати в самому холодному місці вгорі. Зазвичай це верхні кути вулика, тобто або по периметру. Але осідати конденсатом на плівку вгорі повітря буде тільки в тому випадку, коли е, цього теплого повітря буде настільки багато, а вгорі буде дуже холодно. Так як наші вулики з Пе Пе Ес та або там Пе Пе У дуже теплі, а я в свою чергу додатково ще й під кришки кладу спеціальну тепловідбиваючу фольгу, то тепле повітря на початку зими із-за своєї нез-, нез-, незначної кількості майже не конденсується вгорі на плівці. Воно буде виходити через дно вулика.
Проте всередині кінці лютого, коли бджоли починають гнати розплід, температура у вулику зростає для обігріву розплоду. Та теплого повітря становиться так багато, що воно починає осідати на краях плівки угорі вулика. І що? Ну, ну правильно, і починає стикати по боковим стінкам через сітчате дно. Але це все при умові того, що ви правильно зробили е, та зібрали гнізда бджіл взиму. Точніше, правильно розмістили гніздо, і ваша плівка не має отворів. Бо так чи інакше, через кришку вулика все одно частина повітря буде виходити, якщо там не буде герметичної плівки. Наступний блок відео – це як виявити, чи присутня матка у вулику. Все дуже просто. Підходите ввечері або вранці до вулика і слухаєте, чи гудять бджоли. Я маю на увазі такий звук, нібито влітку, коли вентилюють гніздо. Бджоли зараз повинні сидіти тихо, і якщо ви чуєте дуже дзвінкий гул, схожий на вентиляцію вулика, то, скоріш за все, в цьому вулику немає матки. Мене такий спосіб спостереження виручав вже не один раз. Ну ось, на прикладі, вчора, проходячи на пасіці, я почув біля одного з вуликів ось такий гул. Заглянув всередину і побачив бджоли з піднятими жопками догори. По ним видно, що вони встревожені, дуже сильно гудять. Переглянув цю бджолину сім'ю і з'ясувалося, матки там нема. Наступний блок відео – чи була користь від поліетилену, яким ми накривали наші бджолосім'ї, ну, точніше вулики, в минулому році. Так, користь була. По-перше, під кришками не було вологи, самі вулики були більш сухенькі. По-друге, так як мої вулики зроблені з сто сорок п'ятих корпусів, то між корпусами є невеликий простір. Таким образом стикуються фальці. Там дуже-дуже маленьке ущільнення, але все одно, я думаю, і поліетилен цей зробив свою справу, допоміг. Хоча бджоли могли його просто запрополісувати, що скоріш вони і зробили, але як для успокоєння <laughs> себе, тобто це, я думаю, теж впливало на комфортну зимівлю. Ще один плюс цього поліетилену в тому, що ми максимально запобігали руху повітря, тобто накриваючи цим поліетиленом наші вулики, і тим самим утворенню протягів. Плюс поліетилен був чорний, що додатково притягувало тепло днем, коли ж, коли був сонячний день. Тож, вважаючи вартість поліетилену і нескладність такої конструкції, але досить корисними факторами, які вона обладає, вважаю обоснованим цей засіб. До речі, цей засіб я бачив на каналі «Бджільництво в Україні», за що колегам дуже дякую. Отже, підсумовуючи сьогоднішнє відео, можемо зробити такий висновок. В рамках стільників бджіл треба зробити декілька отворів для можливості бджіл пересуватись по рамках, щоб під час сильних морозів бджоли з крайніх рамках не осипалися. В П П С П П У вуликах повинна бути плівка без дірок, обов'язково. Для того, щоб конденсат, якщо і був, то стікав по стінках вулика. Вулики треба прослухати перед настанням холодів, це дасть можливість виявити бджіл, у яких, можливо, немає матки. Так само пасіка повинна бути захищена від вітру або хоча б з натягнутою по периметру щіткою сіткою затіняйкою. Вулики бажано накрити поліетиленом, якщо дозволяє розташування. Це додатково захистить від зайвої вологи та протягів. Якщо вважати до цього, що ви правильно обробили бджіл від кліща та забезпечили кормами, ваші бджоли нормально перезимують і будуть радувати вас весняним розвитком.
Це був канал Медові кадри. Діліться, як у вас ситуація, у кого що залишив кліщ від бджіл, да, хто як пустив в зиму, скільки бджоли у вас на рамці, яку ви пускаєте в зиму, скільки у вас таких рамок, бо дехто пускає, коли бджоли на третину рамки, вони кажуть, це нормально, дехто пускає, що повна рамка повністю обсиджена, тобто діліться, як у вас справи з цим, буде цікаво послухати. Ну, тоді до зустрічі, побачимось в наступних відео.